Виставку витинанок «Мережана історія» відкрили в обласному центрі народної творчості. В експозиції понад два десятки витинанок патріотичної тематики. Створені вони молодою майстринею Анною Пахненко з Могилева-Подільського.
Ніжне, мереживне таке марево сьогодні в цьому залі, тому що почерк Анни
Детальніше про виставку нам розкаже сама пані Анна. Пані Анно, мої вітання.
Добрий день.
Це ваша перша виставка. Розкажіть, будь ласка, як довго ви над нею працювали та що особливого в експозиції представлено?
Е, Так як це моя перша персональна виставка, то там зібрані роботи з кожного року, коли я познайомилася саме з цим мистецтвом витинанки. Познайомилася я з цим мистецтвом у дві тисячі п'ятнадцятому році, тому у вис-, на виставці присутня робота, яка була зроблена найпершою, це «Україна єдина». Так, і у цій виставці є роботи, які я зробила буквально місяць тому. Кожна робота є особлива, адже вона відіграє велику роль, всі, всі роботи відіграють вери-, велику роль у моєму житті, адже вони уособлюють мене і мою душу. І я сподіваюся, що всім присутнім сподобались мої роботи.
Витинанки – дуже стародавнє мистецтво. Наскільки воно популярне у вашому районі?
Е, знаєте, саме місто Могилів-Подільський є столицею української витинанки. Тому у місті нашому воно дуже і дуже популярне. Адже у нашому місті є один єдиний в Україні народний музей української витинанки, де один раз на три роки відбувається фестиваль, на який з'їжджаються майстри з кожного куточку України та з різних країн світу. А саме ми співпрацюємо з одинадцятьма країнами світу, де представлені також їхні роботи.
Чи є у вас ідея популяризувати витинанку серед молоді, можливо, через майстер-класи?
Так, ви знаєте, відколи працює наш Центр народної творчості, саме з дев'яносто першого року, е, це мистецтво популяризується, через, особливо через майстер-класи. І не лише витинанка, адже Центр народної творчості популяризує саме народне мистецтво. Тому з кожного виду народного мистецтва ми проводимо майстер-класи. Чи це витинанка, чи це писанка, чи це лялька-мотанка, тобто будь-що, вони вже проводяться.
Пані Анно, дуже дякую вам за творчість, тому що це сьогодні дуже важливо розвивати нашу культуру, показувати нашу українську ідентичність і за те, що, власне, популяризуєте витинанку. Дякую вам також, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Анна Пахненко, майстриня витинанок.